Вітаю, поціновувачі математики! Розв'язуємо номер триста двадцять вісім. Промінь Б К є бісектрисою кута А Б С, малюнок тринадцять тринадцять, М Н перпендикулярно Б К. Доведіть, що М О дорівнює О Н. Збільшимо рисуночок і запишемо дано. В умові Б К бісектриса кута А Б С, М Н перпендикулярно Б К, треба довести, що М О дорівнює О Н. Ну, оскільки треба довести, доведення. Почнемо з того, що ми доведемо рівність двох трикутників, а вже з рівності двох трикутників будемо робити висновок про рівність відповідних сторін. Так, що в умові було задано? Б К бісектриса кута. Отже, як би ми це могли використати? Наш кут А Б С, ось він на рисуночку, А Б С. Ось промінь Б К є бісектрисою. Значить, розбив наш кут на два рівних куточка. Отже, кут А Б К дорівнює куту С Б К, оскільки Б К бісектриса кута. Так, два рівних кути маємо. Далі, якщо ми почали б обводити два наших трикутничка, ну от я один з них обведу червоним кольором, а інший, наприклад, зеленим, то ми зможемо помітити, що сторону Б О ми обвели і червоним, і зеленим. Отже, сторона Б О буде спільною для двох наших трикутників. І в умові у нас було ще написано, що М Н перпендикулярно Б К. Отже, дві ці прямі перетнулись під прямим кутом, під кутом дев'яносто градусів. Отже, кут Б О М дорівнює куту Б О Н дорівнює дев'яносто градусів, оскільки М Н було перпендикулярно Б К.
Прямий кут, прямий кут. Отже, що ми маємо? В першому пункті рівність двох кутів трикутника. В другому пункті спільна сторона для двох трикутників. В третьому пункті рівні відповідні кути для двох трикутників. Отже, сторона і два прилеглі до неї кути. Сторона і два прилеглі до неї кути. Отже, з перших трьох пунктів ми можемо зробити висновок, що трикутник Б А М О, Б М О дорівнює трикутнику Б Н О. А оскільки трикутники рівні за другою ознакою, сторона і два прилеглі до неї кути, то з рівності трикутників випливає рівність відповідних сторін і рівність відповідних кутів. Нам треба єдине з'ясувати, чи буде М О і О Н відповідними. Дивимось позначенні наших трикутничків. М О стояло на другому і третьому місці в позначенні трикутника, Н О на другому і третьому місці в позначенні трикутника. Отже, М О дорівнює О Н як відповідні сторони рівних трикутників. Все, завдання виконано.